Позиція Хабі Алонсо на посаді головного тренера мадридського Реалу була під загрозою вже певний час, але жорстка форма його звільнення в понеділок ввечері все одно шокувала. Сьогодні говоримо про відставку одного з найбільш обдарованих тренерів сучасності та всі підводні камені роботи Алонсо в найскладнішому клубі світу – мадридському Реалі Флорентіно Переса.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Майже ніхто не знав, що це станеться. Гравців і персонал не попереджали про майбутнє оголошення клубу, так само як і комунікаційну команду. Пишуть журналісти The Athletic Маріо Кортегана та Гільєрмо Рай. Час Алонсо на Бернабеу виявився неймовірно коротким. Його призначили лише в травні, але вже в грудні тиск став реальним. Перш ніж серія перемог та новорічні свята, здавалося, дали йому невеличкий перепочинок. Поразка 3-2 від Барселони в фіналі Суперкубка Іспанії сталася після 5 перемог поспіль, включно з 5-1 над Бетісом в Ла Лізі. Після матчу у Саудівській Аравії Алонсо та гравці Реалу вийшли за срібними медалями, а кадр із короткими обіймами Алонсо та Флорентіно Переса тепер виглядає особливо драматично. Рідко коли ці двоє з'являються разом на публіці, але Перес – остаточний ухвалювач рішень у клубі. Показовий епізод стався вже на полі. Алонсо покликав своїх футболістів вишикуватися в коридор пошани для Барселони, так як команда Гансі Фліка щойно зробила для Реала. Алонсо махнув рукою і відвернувся, ніби впевнений, що гравці виконають вказівку. Ніхто не рушив, натомість Кіліан Мбаппе жестом повів всіх в протилежний бік. Реакція Алонсо, коли він це усвідомив, багато про що казала. Проблеми з авторитетом в цій зірковій роздягальні Мадрида в нього накопичувалися з першого дня. Нові методи, які Алонсо та його штаб принесли на базу, частина лідерів роздягальні не прийняла. Новий тренерський штаб вимагав більше пресингу, більше тактичної роботи та дисципліни. І клуб, за словами джерел, теж хотів разючих відмінностей з фінальними місяцями роботи Карло Анчелотті. Напруга всередині команди зростала навіть на тлі хороших результатів. На початок листопада Мадрид виграв 13 з 14 матчів, включно з перемогою над Барселоною на Бернабеу, і йшов першим з п'ятиочковим відривом. Після повернення з Саудівської Аравії Алонсо не очікував звільнення, команда мала відпочинок, штаб аналізував поразку. Однак Алонсо викликали на тренувальну базу і на зустрічі з генеральним директором Хосе Анхелом Санчесом повідомили, що його усувають з посади, інформує журналіст Маріо Кортегана, який має декілька джерел інформації у клубі. Алонсо прямо заявив, що рішення неправильне і несправедливе, та пов'язав його з культурою Галактикос і владою зірок на Бернабеу. В клубі ж оголосили про взаємну згоду, хоча джерела, близькі до тренера, наполягають, це було саме звільнення. Розслідування видання The Athletic, засноване на розмовах із керівництвом, гравцями та людьми з бази, описує ключові точки конфлікту. Жовтневий спалах Вінісіуса після заміни в Класіко, подальші вибачення перед Пересом і роздягальною, але без згадки Алонсо в дописі, а також рішення клубу не штрафувати Вінісіуса. За словами джерел, саме тоді Алонсо почав Остаточно втрачати роздягальню. Флорентіно Перес обрав гравця, а не тренера. Це був перший сигнал до можливої відставки. Після розгрому Валенсії 4-0 команда різко здала. В семи матчах лише дві перемоги, поразка від Ліверпуля та Сельти, низка нічиїх з командами рангом понижче – Ельче, Жирона, Райо. Алонсо пішов на поступки роздягальні, зменшивши обсяг відеоаналізу, а деякі гравці, зокрема Мбаппе і Камавінга, публічно його підтримували, але невдоволення не зникло. Важливим епізодом стала поїздка до Більбао. Частина футболістів не хотіла летіти за день до гри, вони хотіли переночувати в Мадриді, в своїх домівках, а в Більбао летіти в день матчу. Хабі Алонсо пообіцяв два вихідних в разі перемоги. Мадрид виграв 3-0, але потім програв Сельті 0-2 вдома під свист трибун. За півтора місяці клуб перетворив плюс 5 над Барселоною на мінус 4. Щось подібне керівництво Реалу спостерігало й минулого сезону при Карло Анчелотті. Спочатку відрив у чемпіонській гонці, а потім спад. І Барса знову перша. На цьому тлі загострилися й інші лінії напруги між клубом та тренером. Численні травми, роль Антоніо Пінтуса, плюс повернення впливу клубного лікаря Ніко Міхіча, хоча Алонсо приходив зі своїми спеціалістами. І також окремим комом в горлі стояли трансферні суперечки. Алонсо хотів підсилення, особливо диригента темпу в центр поля, хоча минулого літа клуб і так витратив близько 180 мільйонів на Карераса, Діна Гейзена, Франка Мастантуоно та Трента Олександра Арнольда. В клубі відповідали, нових підписань не буде, а тренер має краще використати те, що є. Окремою проблемою стали Галактікос і баланс атаки. В клубі звучала думка, що Мбаппе, Вінісіус і Беллінгем несумісні для збалансованої команди, і тренеру важко керувати великими его. В грудні Алонсо навіть вперше випустив Мбаппе, Вінісіуса, Беллінгема і Родріго разом в старті. Це сталося в матчі проти Севільї. Це сприймали як відступ Хабі Алонсо від системи, яку він намагався нав'язати. Зрештою, це не вирішило ключові проблеми. В команді була порушена ієрархія, гравці не слухали тренера, тренер не слухав гравців. Ось вам яскравий приклад. За чутками, Феде Вальверде ненавидить грати на позиції правого захисника, але Алонсо після травм Трента та Карвахаля ставив саме уругвайця праворуч, таким чином ще більше напружуючи атмосферу в команді. В той же час варто розставити деякі крапки над «і» в історії з конфліктами гравців із тренерським штабом. Таких чуток було чимало, і ми про них вже розповідали в наших минулих відео про тривожну ситуацію в мадридському клубі. Так от, Джуд Беллінгем опублікував офіційне заперечення в своєму застосунку JB5, що він був одним із тих, хто псував життя Алонсо на чолі Реала. Я надто часто заплющував на це очі і завжди сподівався, що правда сама відкриється свого часу, але, чесно кажучи, яка ж це нісенітниця? Мені щиро шкода тих, хто чіпляється за кожне слово цих клоунів і їхніх джерел. Не вірте всьому, що читаєте. Іноді цих людей варто притягувати до відповідальності за поширення такої шкідливої дезінформації заради кліків і розпалювання суперечок. Ключовою проблемою Алонсо стало небажання Галактіко змінюватися. Після блискучого старту сезону, коли Реал славився задушливим пресингом, команда поступово відкочувалась до налаштування епохи Анчелотті, де результат робився завдяки високій індивідуальній майстерності гравців. Реал в матчі Барси в битві за суперкубок скоріше виглядав як умовний Хетафе, але із зірками першої величини в складі. І це одна з причин, чому Флорентіно Вирішив звільнити Хабі. Такий імідж недопустимий для королівського клубу. У мадридського Реала немає команди, яка була б зацікавлена в тренуваннях. У гравців надто велике его. Це пряма цитата із близького оточення Алонсо, і це є ключова причина зламу. Найближче ж до істини висловився Тьєррі Анрі, коли одного разу під час розбору матчу Реалу в студії CBS сказав наступне: «В нашій студії тут, на цьому місці, сидів Гарет Бейл, і він казав, в Реалі треба не тренувати футболістів, а керувати ними. Це означає впоратися з гравцями з великим его. І це головна задача». Хабі Алонсо почав їх тренувати, і це їм не сподобалося. Було порушено внутрішній баланс. І в цьому контексті є досить показовою одна інсайдова історія від видання Марка. Під час одного з тренувань ще в листопаді Хабі Алонсо був незадоволений нестачею самовіддачі з боку гравців. Він накричав на них: «Я не знав, що прийшов сюди тренувати дитячий садок». Гравці вважали тренування Хабі надмірно вимогливими і також скаржилися на занадто велику кількість інформації, яку отримували. Цікаво, що більшість фанів Реалу знаходяться на стороні тренера в цьому конфліктному питанні і вважали, що тренер робить все правильно. І якщо оцінювати роботу Хабі Алонсо з огляду на його відсоток перемог 70.6%, то він увійшов до топ-6 тренерів Мадриду за всю історію. Проте дисконект з командою, який став особливо помітний під час історії з чемпіонським коридором для Барселони, все вирішив. Рада директорів була готова терпіти, доки дозволяють результати, але після поразки в Класіко вирішила: час вичерпано. Вже звучали варіанти заміни, зокрема Зінедін Зідан, але на даний момент обрано Альваро Арбелоа, якого в клубі вважають лояльним, надійним і таким, що подобається Пересу. Арбелоа і Алонсо близькі друзі, їх родини теж дружать. Арбелоа сказав, що йому повідомили про взаємну згоду за кілька хвилин до офіційної заяви і що Алонсо побажав йому успіху. Тепер починається нова ера. Прощавай, Алонсо, привіт, Арбелоа. Тепер вже колишній тренер Реал Кастілья отримав контракт до кінця сезону, і якщо цілі будуть виконані, йому запропонують нову угоду. Але Флорентіно Перес вже шукає топ-менеджера, здатного гарантувати 16-й кубок Ліги чемпіонів, і його фаворитом називають Юргена Клопа. Щодо подальшої долі Хабі Алонсо, то йому пророкують ще один великий виклик і зовсім скоро. Ліверпуль страждає після літньої перебудови Арне Слота, і здається, що в цій новій реальності, де іспанський коуч безробітний, боси червоних неодмінно скористаються ще одним невдалим періодом нідерландця і звільнять його. Ліверпуль – це клуб, який ідеально підходить під тренерські ідеї Алонсо. Тут вже грають його експідопічні по Байеру Фрімпонг і Вірц, і боси червоних захочуть витиснути максимум зі свого 500-мільйонного апгрейду складу, яке обернулося провалом. І ще одна важлива деталь: Ліверпуль мав схожу історію конфлікту по лінії тренер-топ-гравець, мова про ту гучну історію з публічною критикою Салаха, який напряму звинувачував Слота в недостатній довірі після всього, що він зробив для клубу. І чию сторону зайняло тоді керівництво клубу? Сторону тренера. Мохаммеда було тимчасово відсторонено від першої команди, і з часом конфлікт вдалося врегулювати і направити в конструктивне русло. Отже, в певній мірі самі зірки ведуть Хабі Алонсо в клуб, де він є легендою і одним із героїв стамбульського дива 2005. Є ще варіант з Ман-Сіті, але він досить непевний. У Гвардіоли контракт до літа 27-го, і фаворитом на зміну там скоріше вважається Енсо Мареска, який працював помічником Пепа і Знає клубну екосистему. Йти до Манчестер Юнайтед було б помилкою, там зараз все буде розгрібати Майкл Карік, і це окрема тема для відео. В Челсі прийшов Розеньор, і це суто системна історія, коли тренер з дочірнього клубу Страсбура переходить в головний клуб системи. Ці команди за своїм типом управління не підходять Хабі Алонсо, надто високий відсоток втручань в тренерську роботу, що в МЮ, що в Челсі. Тому Ліверпуль щось підказує, що Хабі Алонсо зовсім недовго буде насолоджуватись відпочинком після найбільш стресової роботи в світі. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.